Завжди є і були, і будуть актуальними теми для кожної людини – це здоров'я, молодість, краса, довголіття і, звичайно, гроші. І сьогодні не буде виключенням мого ефіру. Я радо з вами поділюсь новим інноваційним проєктом, який вас може зацікавити. Якщо ви та людина, яка розглядає для себе основний вид заробітку через інтернет або додаткового підробітку, ви в правильному місці, ви маєте дослухати цю новину до кінця і зрозуміти, що клубна компанія Livegood лише дає вам вигоду, перевагу і зміну стилю та якості вашого життя. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії Livegood. І саме про цю компанію ми будемо з вами говорити, тому що вона здійснила революцію в комерції, вона принесла світові нові, нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Вона вигідна кожній людині. Ви можете бути учасником клубної компанії Livegood і займатися власною справою, масштабуючи її по всьому світу, тому що ця компанія працює в понад двохсот сорока країнах світу, в тому числі і в Україні. І це для нас, українців, є великою перевагою, тому що ця компанія дуже з чесними бізнес-партнерськими відносинами. Ви можете самостійно переконатися, зробити попередню реєстрацію за посиланням, яке знаходиться в відео даного каналу, і зробити безкоштовний тур по сайту і побачити всю перевагу для себе як споживача та людини, яка буде тут займатися власною справою. На чому вона будується? На рекомендації, на вступі людей до клубу. За створення і розширення клієнтської та партнерської бази клубу ви будете заробляти сім видів грошової винагороди. Якщо ви хочете бути лише споживачем продукції найвищої якості і за самими низькими цінами на планеті, я вас радо вітаю в клубній компанії Livegood. І це єдина у світі компанія, яка відокремила споживання продукту від ведення власної справи. В клубній компанії Livegood абсолютно виключений товарообіг. Ви купуєте продукцію тоді, коли вона вам потрібна, і в тій кількості, якої ви потребуєте. Ви взагалі можете сюди прийти, заробити грошей, а потім купити продукцію. Коли ви долучаєтесь до клубу, всі учасники купують для себе цю продукцію, тому що вона найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ця сировина має підтвердження незалежних лабораторій, і вони є в особистому кабінеті тієї людини, яка займається саме розвитком клубної компанії Livegood. Перевагу ви матимете саме в ціні, тому що вона не має мережевої націнки, вона доступна і дешевша на сімдесят п'ять відсотків від продукції інших виробників. Livegood – це та компанія, яка здійснила революцію в комерції. Ще з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відомо, що люди займаються мережевим бізнесом. І цей мережевий бізнес обов'язково мав таку умову, як товарообіг, купівля відповідного стартового пакету або за мінімальну суму, або максимальну, від того ви мали ще якісь переваги. Але продукція виготовлялась насправді за собівартістю в десять доларів і робилася там велика мережева націнка до шістдесяти-вісімдесяти доларів на один продукт, і його так продавали всі дистриб'ютори тієї чи іншої мережевої компанії. Livegood, він створив революцію, він забрав повністю, виключив мережеву націнку із будь-якого продукту. На сьогоднішній день на полиці маркетплейсу, а іншими словами, інтернет-магазину, у клубі продукція wellness-індустрії. Це продукти здоров'я, молодості, краси та довголіття. Та з часом засновники Livegood, вони говорять про те, що в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року асортимент маркетплейсу буде наповнений понад двохсот одиниць різних брендових товарів, а згодом і послуг. Ми в очікуванні послуги туризму, ми в очікуванні послуги навчання по криптовалюті і різних навчань тих чи інших галузей. Давайте зробимо такий підсумок. Livegood – це американська клубна компанія. Вона дослідила світовий ринок, об'єднала три тренди сучасності, які дуже подобаються людям, і вони вже на світовому ринку понад тридцять років. Ми зараз з вами їх перечислимо. Перший тренд – це бізнес по підписці. Бізнес по підписці, прикладом може бути клуб з назвою Amazon, в якому налічується двісті мільйонів підписників, і всі вони сплачують п'ятнадцять доларів або купують свою річну абонплату в сто п'ятдесят доларів. Таким чином, люди мають перевагу у ціні та безкоштовній доставці в більшість країн світу. Чи вигодно це людям? Так, вони економлять сотні доларів на тиждень і вони економлять тисячі доларів на місяць. Це вигідно і самій клубній компанії. Відомо, що засновник Amazon Джеф Безос є однією з найбагатших людей на планеті, тому що всі учасники двісті мільйонів сплачують кожного місяця по п'ятнадцять доларів. І це не лише його єдиний дохід. Клубів дуже багато, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами. Клуб відомий з назвою Netflix, який дає людям перегляд нових кінострічок без реклами. І там двісті сорок мільйонів підписників, вони сплачують від десяти до п'ятнадцяти доларів за перегляд таких кінострічок. YouTube Premium також являється клубом із своїми сервісами, Telegram-канал також преміум класу надає свої послуги, і ми користуємося, тому що люди мають в цьому перевагу. Ми, звичайно, з вами давно вже є е, учасниками такого клубу, як е, інтернет або мобільний провайдер. Ми всі платимо за послугу того чи іншого провайдера і за послугу інтернету. Тож ці клуби дійсно є підтвердженням того, що це дуже вигідно.
Другим трендом сучасності є маркетплейси, іншими словами, інтернет-магазини. Це те, що дуже на сьогоднішній день подобається людям. Вони економлять свій дорогоцінний час і купують різні товари та послуги через інтернет. Тому в клубній компанії Livegood також є маркетплейс. І третім трендом є партнерська програма. Ми часто з вами беремо участь у тих чи інших партнерських програмах, за що отримуємо відповідні кешбеки або бонуси, де люди створюють свою власну справу, рекомендуючи вступ до клубу, і таким чином вони мають сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. Тож ви можете тут заробляти дуже великі гроші. Жодна компанія не давала таких винагород, а це відбувається лише тому, що в Livegood засновники вже керували і володіли найуспішнішими компаніями, вони й досі це роблять, і вони прийшли з місією оздоровити світ для того, щоб люди були і залишалися здоровими і не витрачали на це цілі статки. Тож у Livegood немає інвесторів, з якими потрібно ділитися своїми прибутками. Своїми прибутками ділиться клуб саме своїми підписниками. Уявіть собі, якби в той час Джеф Безос, засновник клубу Amazon, запропонував вам співпрацю у вигляді франшизи за розширення своєї клубної компанії, створювати свою власну справу. І коли в клубі Amazon було понад мільйон сімсот підписників, так як є сьогодні в Livegood, ви могли б створювати свій бізнес. Цього не зробив Джеф Безос, це запропонувала американська клубна компанія Livegood. Кожен підписник на умовах франшизи за п'ятдесят доларів має можливість заробляти понад вісімдесят два відсотки від Livegood. Як ви можете стати учасником даного клубу? Лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником Livegood. Я є учасником Livegood, тож в описі даного відео на моєму YouTube-каналі ви знайдете клікабельне посилання, і ви маєте зробити абсолютно безкоштовну попередню реєстрацію, зазначивши лише ім'я, прізвище та електронну скриньку. Livegood закритого типу, і сюди учасники приєднуються лише за реферальним посиланням. На цих умовах будується ваша партнерська програма, за що ви і отримуєте свої гроші. Після того, як ви зареєструвалися, клуб дає вам можливість здійснити безкоштовний тур по сайту і познайомитись зі своїм бізнес-місцем, яке вже наповнене бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, різними інструментами, які допоможуть вам розвивати свою справу. А також ви знайдете маркетплейс, наповнений продукцією Livegood з описом та ціною як для учасника клубу, так і для роздрібного споживача. Як на магазин, так і на бек-офіс ви матимете реферальне посилання. Це буде лише для тієї людини, яка прийме рішення долучитися і створювати свою власну справу, розширювати клієнтську та партнерську базу клубу Livegood і заробляти.
Ваша інвестиція складає лише п'ятдесят доларів, і в цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди. Це членство з клубною компанією Livegood, і потім ви підтверджуєте свою активність у вигляді сплати десяти доларів на місяць. Або ми радимо здійснити річну абонплату, де ви сплатите лише сто доларів і заощадите свої двадцять доларів. А на ці двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії Livegood, тому що вони доступні. Наприклад, ультрамагнієвий комплекс, він коштує вісім доларів дев'яносто п'ять центів, це близько трьохсот сімдесяти гривень за шістдесят капсул, або мультивітаміни для жінок, де двадцять чотири вітаміни та мінерали за ціною дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Ось знаходяться ці всі продукти на полиці, я їх з радістю споживаю, тому що маю відповідні результати від цих продуктів, і я буду продовжувати оздоровлювати свою клітину організму, тому що в сучасному житті ми, на жаль, в раціоні свого харчування недоотримуємо всіх тих необхідних вітамінів та мінералів, які б давали повноцінне функціонування нашій клітині. Ви знаєте, пандемія підтвердила той факт, наскільки ми є необізнаними в догляді свого стану здоров'я, і органічні біодобавки – це є основа нашого збагачення здоров'я. Ми доглядаємо за автівками, ми доглядаємо за мобільними телефонами, ми доглядаємо за своїм зовнішнім виглядом, але мало хто з нас доглядає за своїм внутрішнім станом. І люди на сьогоднішній день дуже рано почали хворіти, і рано вони починають покидати цей світ. Тож ми маємо розвивати цю культуру, дарити можливість бути і залишатися здоровими з клубною компанією Livegood. І заслуговує вашої уваги саме заробіток у клубній компанії. Повторюсь, сім видів грошової винагороди, понад вісімдесят два відсотки дохідності компанії ви можете тут отримати. Перший вид грошової винагороди має назву «Швидкий старт», і він виплачується за особисто вами запрошених нових учасників. Клуб виплачує в такому випадку вам рівно п'ятдесят відсотків, а це двадцять п'ять доларів за нову людину. Кількість запрошених вами не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви можете сюди запросити, і чим більше, тим краще. По даному виду заробітку ви будете отримувати кошти кожного четверга. Вони виплачуються як на платіжну карту, так і на криптогаманець, а також в клубі присутня внутрішня валюта, за яку ви можете сплатити членство або купити продукт, або все ж таки вивести ці гроші на реальні свої платіжні картки і користуватися в побуті. І про великі гроші є для амбіційних людей, які дійсно впіймали ідею майбутнього, зрозуміли, що саме з Лівгудом ви можете займатися власною справою, яку ви в майбутньому можете передати в спадок своїм дітям. Для вас є вид грошової винагороди, назва якого matching бонус, іншими словами, чек від чеку.
Наприклад, ви запросили до себе в свою команду десять людей. З часом ці люди почали рекомендувати, запрошувати людей і заробляти в клубній компанії, наприклад, по двісті доларів. Від їхнього заробітку, від десяти людей, ви отримаєте грошову винагороду у вигляді чеку від чеку в розмірі п'ятдесят відсотків, а це по сто доларів із кожного запрошеного вами учасника. Додаткова тисяча додається до ваших зароблених грошей. І усі, хто здійснив тур по сайту, приєдналися до клубної компанії, вивчили компенсаційний план, вони, звичайно, хочуть досягнути рангу діаманту, тому що в такому випадку, окрім семи видів грошової винагороди, ви матимете виплату грошового пулу у вигляді такої грошової комісії щомісячної. І вона складає рівно два відсотки від світового товарообігу. А світовий товарообіг – це і членство в клубі, і абонплата в клубі, і, звичайно, продаж продукції по всьому світу. Не втрачайте ідею майбутнього, робіть безкоштовну реєстрацію та тур по сайту. Це абсолютно ні до чого вас не зобов'язує. Приєднуйтесь, ставайте учасником клубної компанії, ставайте е, партнером моєї команди. Я радо вас запрошую. Разом ми розберемось із компенсаційним планом, допоможу вам будувати свою команду партнерів та споживачів, будемо змінювати своє і інших людей життя на краще. Ми пропонуємо здоров'я та гроші. З вами була Жанна Вітко. Доєднуйтесь до моєї команди, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал.